В цьому відео я розкажу, в якому випадку ми одержуємо галочку за партнерів в сервісі godl. А якщо у вас ще немає аккаунту в сервісі godl, то посилання на реєстрацію знаходиться під цим відео. Також ви можете відсканувати QR-код своїм мобільним телефоном. В даному випадку я говорю про галочку, яка зараз відмічена в кадрі. Нам її дадуть тільки в тому випадку, якщо у наших рефералів появляться свої реферали першого рівня. Тому інколи є сенс рекламувати не тільки своє реферальне посилання, але і реферальне посилання своїх рефералів. Тобто основна задача, щоб наші реферали набрали хоча б 10 рефералів по своїх реферальних посиланнях. Або купили їх у сервіса, або взяли їх в оренду в сервісі. Але так як зараз дуже мало людей продають і здають в оренду рефералів, то набагато простіше заказати таких рефералів на сервісах активної реклами або рекламувати реферальне посилання своїх рефералів на YouTube каналах, Телеграмі, у Тіктоці. Ось і все. Але це не останнє відео на цьому каналі, тому якщо інформація вам цікава, ставимо свій королівський лайк і підписуємось на канал, щоб не пропустити нових відео.